Протягом доби поліцейські зафіксували 1967 ударів по території області. Армія РФ била з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Ворог атакував 10 населених пунктів міста Гірник, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Слов'янськ, селище Желанне, Ямпіль, села Дальнє, Калинове Краматорського району, Калиново Покровського району. Пошкоджено 61 цивільний об'єкт, 49 житлових будинків, гаражі, автомобіль, ЛЕП. На Калиново Покровського району Росія скинула бомбу КАБ-250, вбила людину, ще двох поранила. Руйнувань зазнали 8 приватних осель. Гірник окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган». Двоє цивільних осіб загинули, шестеро зазнали поранень. Пошкоджено 3 багатоквартирних і 18 приватних будинків, 8 гаражів. Ще одного мирного мешканця російські війська вбили у Красногорівці, поціливши у приватне домоволодіння. По Костянтинівці загарбники вдарили керованою авіабомбою УМПБ Д-30СМ. Пошкодили 10 приватних будинків, авто, лінію електропередач. 5 влучань зафіксовано у Слов'янську, де пошкоджено 3 багатоквартирних будинки. Желанне зазнала авіаудару бомбою УМПБ Д-30СМ та артилерійських обстрілів. Постраждали 5 домівок. Крім того, в ніч на 2 травня ворог накрив вогнем Торецьк. Є руйнування на території промислового підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.